Все, їдемо, let's go. Бюлс King Cobra в експлуатації у мене вже десятий рік. В цьому році я замінив картридж каретки і передню зірку. Задні сумки. Під низом штатив для GoPro. Підрамна сумка, необолер. Надувний килимок Climate. Виїхав з гаражів, заїду в місто. Собор Неопалима Купина. Так гарно виглядає на фоні неба. Вранці в Нетішині гамірно. Автомобілі, люди, всі спішать на роботу. А це обвідний канал навколо міста. Зупинився, залив води в гідратор. Їду я на озеро, яке знаходиться біля села Могиляни Рівненської області. Це місце мені знайоме, я там уже побував.
І це бувший кар'єр колишнього Могилянського заводу дренажних трубок. Озеро красиве, серед лісу. Там і заночую. Заодно розкажу про своє спорядження, яке я беру в велопоходи, а також про технічний стан мого велосипеда в плані підготовки до цьогорічного велосезону. Все, їдемо, let's go! Доброго дня! Як біжиться? Так. Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні неділя. Люди на пробіжці. Видно, що дехто з них біжить, тому що це для них необхідність. Це їхнє здоров'я, фізична форма і якість подальшого життя. На сонці стає спекотно. Вранішня прохолода минула. Потрібно знімати верхній шар. Я в районі села Мощаниця і бачу праворуч по ходу є цікаве місце. Укріплення замку називається. Заїду, подивлюся, два двадцять вісім кілометра до нього, недалеко. Неділя, люди в церкві, я в поході.
Поряд з церквою кладовище. Зручно, але не дай Боже. Яке шикарне місце. Їду вже не по маршруту, але побачив такі гарні пейзажі. Їду яром, внизу вода, нещодавні дощі. Мирно пасуться коровки, хлопці відпочивають під кущом. Доброго дня! Пісок під пагорб, в руках веду велосипед. Скоріш за все, ось цей пагорб, цей насип і був місцем, де колись стояв укріплений замок. Під'їду поближче. Недарма на цьому місці був побудований замок. Відкривається весь навколишній простір.
Проїхав Мощаницю, їду в напрямку Могилян. До озера вже недалеко. А ці з'їзди, зупинки, зйомки займають багато часу. Кругом літає пух. Подивіться, скільки його тут. Приїхав. Вода прохолодна. Колись тут була платна зона відпочинку. Зараз розруха. Поки що тут зупинюсь. Трошки розкажу про своє спорядження і те, на чому я його перевожу. Велосипед Buls King Cobra в експлуатації у мене вже десятий рік. Має задовільний технічний стан. В цьому році я замінив картридж каретки і передню зірку Narrow Wide, вузька широка. Мав намір замінити всю трансмісію, але домашній огляд показав, ще можна їздити.
Заміряв знос ланцюга одного з моїх ланцюгів, і він в межах допустимих норм. Нагадаю, що в мене в трансмісії працюють два ланцюги, касета і дві передні зірочки. Одну зірочку я вже замінив, вона пройшла чотири з половиною тисячі. Е, ланцюги пройшли перший ланцюг шість тисяч шістсот сорок три кілометри, другий ланцюг шість тисяч чотириста двадцять два кілометри. Я веду записи. Тобто разом тринадцять тисяч шістдесят п'ять кілометрів. Виходить, касета пройшла трошки більше тринадцяти тисяч кілометрів. Я вже думав на цей сезон е, замінити трансмісію. Вже придбав і касету, і ланцюги, і зірочку. Але думаю, що ще можна їздити і на цій. Тому в цьому сезоні ще буду їздити на старій трансмісії. Я трохи заморочуюсь з трансмісією, доглядаю, веду облік кілометражу. Ланцюги мию в розчиннику, сушу і варю в парафіні. Середній наїзд одного ланцюга приблизно триста-триста п'ятдесят кілометрів в залежності від умов експлуатації. Спорядження. Задні сумки Ріновалк. Так, добре, поїду в інше місце. Тільки почав знімати і приїхали хлопці на мотоциклах. Підійшов чоловік, який е, доглядає це місце в літній період.
Да, можна зробити гарний комплекс, чекаю.
Почав бідкатися, що м, великі кошти вкладені, а люди все потрощили.
І наші трошки люди не виховані, треба чому. Була дисципліна, і щоб був порядок, треба, щоб не викидали мусор.
Ось, тому що сторожа тут постійного немає. Отаке.
Перемістився в таке місце. Звідси теж гарний вид. Задні сумки. Ріновалк. Дві нижніх по п'ятнадцять літрів, верхня більше двадцяти літрів, в загальному трошки більше п'ятдесяти літрів. Підсидільна сумка, в ній знаходяться інструменти. Праворуч я зробив такі, таку кишеньку, в якій знаходиться ніж-пилка. Підрамна сумка, неуболер, велозамок, насос і інструмент для ремонту камер. Нарамні сумки, одна верхня і дві бокові. Сумки передні. В цій сумці стільчик розкладний, невеличкий, медаптечка і вода. Нарульна сумка, в ній свічка, засоби від комарів, курточка для нічної їзди і ще щось. Це спальник. А, і ще гідратор. Гідратор на два літра. Мотоцикли <laughs> дуже шумлять тут. Спереду нарульна сумка, трошки нижче гідратор два літра і спальник. Велосигналізація. Термос завжди вожу з собою. Під низом штатив для GoPro. Такий саморобний. Зніму, покажу, що в сумках.
Тут курточка, штани від дощу. Це вся моя кухня. І внутрішня частина намету. В цій сумці, в цій кишенці засоби гігієни, мило, шампунь, рушничок, зубна щітка. В основній частині гамак, гамачок середній двісті сорок грам, харчі. І ця сумочка теж з харчами. Тут в основному кава, чай, цукор, каша, таке дрібне щось. І зовнішній тент намету. І чохол до нього, коли він мокрий, то я його беру в такий чехол, упаковую. Верхня сумка. Тут в кишенці пуховик, шапочка. Ця частина відкривається і відкривається ось так ще. Це тапочки легкі перезуватися. Футпринт під намет. Сам зробив з старого тенту. Це арматура для намету. Надувний килимок. Так, під коліна. Така штуковина. Надувний килимок. І під нього підкладаю такий, таку підстілку.
Клайміт. А з'єдную їх ось такими пошитими наволочками. І рушничок. В цій кишенці, в цій кишенці від комарів накидка і ліхтар заднього, нічний ліхтар червоний. Все. Огляд спорядження, мабуть, вийшов трошки невдалий. Він загальний і короткий. І були причини, по яких я не зміг його якісно зняти. Сьогодні неділя, багато людей. Після холоду, після дощів люди вийшли на природу, особливо мотоциклісти. Поміняв два місця, але все рівно треба чекати, поки проїдуть мотоциклісти, поки стане тихіше, і туди, і тоді знімати. Але ну, як вийшло, так вийшло. Дякую всім, хто дивиться. Надіюсь, зустрінемось у нових відео. Якщо будуть запитання, пишіть коментар, я відповім.